Третє авто з сьогоднішнього автовозу — це Kona тридцять дев'ять кіловат з пробігом всього-навсього тридцять дев'ять тисяч кілометрів. Сох сто відсотків, двадцять другий рік, рестайлінг. Новесенька взагалі резина, сімнадцять легкосплавні дисочки, заводське тонування, задні парктроніки, безключовий доступ. До речі, він цікаво працює в цих роках, ви підходите і дзеркала вже самі розкладаються. Так, утримання в полосі, Android Auto, Apple CarPlay, клімат-контроль, е, електроручник, автохолд, три режими руху, три режими рекуперації. Дуже гарний стан. Ну, тридцять дев'ять тисяч кілометрів. Машину тільки ось віддати на комплексну мийку, помити, тому що з аукціону вона навіть ні разу не милась. І віддаємо її вам з повним пакетом документів для першої реєстрації. Так що, якщо вас зацікавив це авто, акційна ціна у нас буде дійсна декілька днів. Поспішіть придбати.